Ходжу в селі Скнилів, маю в продаж дачу і ділянку. Ось у нас такий заїзд, паркан зроблений, гарний тут ландшафт, дерева. У нас є вода, криниця, там встановлений двигун, качає воду в будинок. Є ялиночки красиві, заїзд для автомобіля, городик. Так, тут такий невеличкий підвал для господарки. Полички залишаються. Тут є ще, до речі, бруківка, теж залишається. Полички, техніка забирається. Так, тут у нас така тераса, відпочинкова зона. Є душ, бойлер, умивальник. Заведена одна фаза десь в районі п'ять-шість кіловат тут є. Так, тут у нас мангал. Теж така відпочинкова зона собі вже відкрита. Ялинка велика. Є така коптільня. Теж вона залишається. Щось собі на пасочку можете закоптити. Якесь м'яско, рибку. Туалет на вулиці. Ззаді будинок. Решіточки є на вікнах. Є встановлена сигналізація в будинку. Можна під'єднати собі до П Ц О. Бачу, навіть колоночки є, музика може грати. Тут кухня. Газова плитка, там балон встановлений є, тут така тумбочка. Холодильник старенький, але працює. І кімната. Телевізор залишається, комп'ютер забирають люди, вся, вся мебель залишається. Тут камін електричний, він теж працює, дує. Так, і другий поверх ще є. Ось такий другий поверх. Теж можна зберігати якісь речі. Загальна площа ділянки шість сотих. Сам будинок має п'ятдесят два метри квадратних. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся, і я вам його покажу. Всім гарного дня.